Ігор втратив не лише дружину. Він втратив віру в справедливість. Будівельники так і не визнали своєї провини в тому, що покрівля саме після їхнього капремонту впала на голову Маші. Тому, мабуть, Ігор і вирішив взяти правосуддя в свої руки. А я збрешу, якщо скажу, що мені її шкода. А у Маші теж залишилися діти і чоловік. Господи, я сама в усьому винна. Не треба було мені змушувати Ігоря шукати справедливості. З самого початку було зрозуміло, що ця шахрайка, директорка, всіх підмазала. На папірцях все чисто, її адвокати відпрацювали по повній. Ще трохи Ігоря самого звинуватили би у наклепі. Він хороший, добрий. Так, він іноді може зірватися і вибухнути, як звір, але все це від нервів. Він потім дуже жалкує і просить пробачення. Він як усвідомив, що накоїв в офісі, він насправді хотів коротити собі віку. І слава Богу, що він не зміг. Господи, він знову може спробувати вбити себе.